Великодні писанки на деревах. Таке диво могли спостерігати черкасці у сквері за обласною радою. Там відбулось відкриття виставки дитячих робіт на пасхальну тематику. Вихованці різних навчальних закладів оздобили своїми виробами дерева, аби створити святковий настрій та закликати весну.
Єлизавета вже другий рік відвідує дитячо-юнацький клуб «Ровесник». Там вона почала вивчати писанкарство. Ця справа припала дівчинці до душі. Сьогодні вона принесла на виставку свій творчий доробок.
Це берегиня, я її виконувала писачком. Спочатку я малювала по білому, потім пускала в жовтий, малювала по жовтому і в чорний. Чорний залишився основним кольором.
На цих деревах традиційні та сучасні писанки, виконані у різних техніках. Їх створили виконавці шкіл естетичного виховання та навчальних закладів обласного центру. Такий проект проходить вже втретє.
Традиції, воно є дуже добре і свята річ. Коли ми з'єднуємося з тим, що мама робила, бабця робила, наші прапрапращури робили, чим жили.
Безумовно, найголовнішою метою є відродження наших традицій і залучення до цього не тільки дітей, а й дорослих, тобто всіх мешканців нашого міста.
Після урочистого відкриття цього дійства всі діти отримали грамоти та набори для творчості. Закриватимуть виставку не менш цікаво та урочисто, запевняють організатори. І запрошують містян 14 квітня о 16 годині приходити у вишиванках, аби закликати мирну й теплу весну. Світлана Шраменко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.